Вітаю, шановні 10 класи, на уроці з всесвітньої історії. І завершуємо ми наш міжвоєнний період останнім регіоном Латинською Америкою. Сьогодні тема нашого уроку – Латинська Америка, протиборство демократичних сил і диктаторських режимів. Нагадаю вам з попереднього навчального року і з уроків географії, що Латинська Америка – це частина Північної, Центральної і Південної Америки, розташована на південь від кордонів США. Ця частина Америки була об'єктом колонізації, розташована об'єктом колонізації з боку Іспанії та Португалії. Мови цих держав іспанська і португальська, вони виникли на основі давньої латини, і це дало підстави назвати цей регіон Латинською Америкою. На початку ХХ століття в Латинській Америці існувало 20 незалежних держав, дві третини території Латинської Америки займало три держави – це Бразилія, Аргентина і Мексика, де мешкало близько 60% всього населення регіону. Панівне становище в політичному житті посідали різні угруповання латифундистів, це нащадки іспанських і португальських дворян-колонізаторів, які використовували працю безземельних селян, в основному індіанців та негрів-рабів. Рабство в деяких країнах існувало до кінця 19 століття. Як я сказав, Латинську Америку ми називаємо ту частину Північної, Центральної, Південної Америки, що лежить на південь від кордону США. Ми її називаємо Латинською Америкою на відміну від англомовної Північної Америки. І тут одразу треба згадати про особливості колонізації Латинської Америки. Тут три ключових особливості. З Іспанії та Португалії до Америки їхало здебільшого дворянством, яке отримувало там величезні земельні наділи, але з презирством ставились до праці та до місцевого населення. Власники великих земельних володінь, які латифундії, використовують працю безземельних селян, пеонів, індіанців, а переважно негрів-рабів. І процеси міжрасового змішування привели до появи великої кількості мулатів, це нащадків білих і негрів, і метистів, нащадків білих та індіанців, які на початку ХХ століття становили більшість населення Латинської Америки. Незалежні латиноамериканські держави утворилися ще на початку XIX століття. Тут утвердилась республіканська форма правління, конституції країн регіону зазвичай наслідували Конституцію США, законодавча влада здебільшого належала Національному конгресу, який складався з двох палат – Сенату і Палати депутатів. Головою держави і керівником уряду був президент, обраний загальним голосуванням. Одначе парламентаризм і демократія багато в чому залишалися формальними. Будь-яке реальне поширення прав і свобод загрожувало існуванню латифундій.
тобто великих земельних володінь, які знаходились в власності нащадків європейських колонізаторів. Влада в цих республіках належала різноманітним кланам латифундистів і набувала форми особистої влади вождя каудільйо, який безпосередньо спирався на армію. Величезну роль в житті латиноамериканських країн відігравала верхівка армії, генерали та офіцери, які найчастіше походили із середовища землевласницької аристократії. Армійська верхівка визначала напрям політики країни, здійснювала військові перевороти і ставила біля керма того чи іншого каудільйо. Якщо ми кажемо про особливості соціального життя Латинської Америки, тут можна визначити 7 особливостей. Перше – це місцева олігархія купалась в розкоші, а основні маси промислових робітників і трудовиків села ледь животіли. Друге – це переважна більшість селян були недосяжні одяг і взуття фабричного виробництва. Третє – це зібраного врожаю вистачало лише на те, щоб прогодуватися. А наступне – це діти селян не ходили до школи, мільйони родин голодувало, околиці Буенос-Айреса, Сантьяго та інших столиць були оточені кварталами бідноти, забудованими саморобними хатками з каменю, шматків бляхи і фанери, без електрики і каналізації. І часто спалахували епідемії, що позбавляло життя сотні тисяч людей. В економічній площині країни Латинської Америки через їхній загальний аграрний розвиток залежали спершу від Великої Британії протягом 19 століття, а починаючи з повоєнного періоду від США. Поєднання політичного суверенітету і економічної залежності значною мірою визначало розвиток країн цього регіону в міжвоєнний період. Із 20 латиноамериканських республік найвпливовішими і великими були Бразилія, Аргентина і Мексика. Держави з великими потенційними можливостями були Венесуела, Перу і Чилі. Частка колоніальних володінь, що належала США, Франції, Великій Британії та іншим країнам, була незначною – всього 2,5% території до 4,5% населення. У той період, точніше, система ринкових відносин майже повністю сформувалась в Аргентині, Уругваї, Чилі, Мексиці, Бразилії, а в Болівії, Парагваї вона лише зароджувалася. В рамках світової господарської системи латиноамериканський регіон відігравав роль аграрно-сировинної ланки. Країни Латинської Америки вивозили продукцію гірничо-добувної промисловості, сільськогосподарську сировину і продовольство, а завозили машини, обладнання і свіжі споживчі товари.
Кожна з них вирощувала чи видобувала здебільшого щось одне. Бразилія – каву, Аргентина – збіжжя і м'ясо, Уругвай – вовну, Чилі – мідь і селітру, Болівія – олово, Перу – срібло і бавовну, Венесуела – нафту і залізну руду, Коста-Ріка і Гватемала – банан. Усе це створювало винятково велику залежність економіки латиноамериканських країн від кон'юнктури світового ринку. Ці країни вступали до смуги найжорстокіших економічних струсів кожного разу, коли зовнішня ситуація складалась несприятливо для їхнього експорту. Перша світова війна безпосередньо не зачепила країни Латинської Америки, проте мала для їхнього розвитку суттєві наслідки. Ріст споживання сільськогосподарської продукції та сировини у воюючих державах призвів до зростання ціни на цю продукцію. Це збільшило прибутки латиноамериканських країн, що були використані для розвитку промисловості. У країнах формувався національний капітал і робітничий клас, які на повен голос заявили про свої права. Відтак до невирішеного аграрного питання долучались проблеми, притаманні промислово розвиненим країнам. Війна також призвела до згортання капіталовкладень європейських держав, і чого негайно скористалися США. Після відкриття в 1914 році Панамського каналу, який став власністю США, виросли політична вага та вплив Сполучених Штатів. У 20-ті роки в країнах Латинської Америки стало популярним гасло зміцнення національної незалежності та усунення впливу інших держав. Це спонукало уряди деяких країн до проведення реформ. Ліберальний реформізм в Латинській Америці формувався під впливом європейського і північноамериканського ліберального реформізму, але він вирішував дещо ширше коло завдань. Так, поряд з реформами, які мали місце в європейських держав ще в 19 столітті, розв'язувалися завдання і національного характеру, а саме розвиток національної економіки та послаблення залежності від провідних країн світу і транснаціональних корпорацій. Найбільш радикальні реформи в першій чверті ХХ століття провели в Аргентині, Чилі, Уругваї та Мексиці. Так, в Аргентині президент Іполіто Ірігоєн підвищив заробітну плату, дозволив діяльність профспілок, увів восьмигодинний робочий день і двотижневу оплачувальну відпустку та пенсійне забезпечення. Крім того, уряд наважився на проведення земельної реформи, згідно з яким селянам передавались з державного фонду 7,6 мільйонів гектарів землі та захищалися права орендарів. В Чилі схожу політику в 20-ті роки проводив президент Артуро Алесандрі. Особливо це стосувалось робітничого законодавства. В Уругваї, який в 19 столітті пережив низку громадянських війн і втручань з боку сусідніх держав, Основи ліберального реформізму були закладені ще на початку ХХ століття президентом Батлі і Ордоньєсом. За нього і його наступників було створено значний державний сектор економіки. Приватні підприємці мали відраховувати частину прибутків для соціальних потреб. Держава стала проводити протекціоністську політику. На виробництві ввели восьмигодинний робочий день, встановили офіційний мінімум заробітної плати, запроваджували пенсійне забезпечення, допомогу по безробіттю, безкоштовну освіту на всіх рівнях. Крім того, була проведена демократична реформа виборчої системи. Обмежено права президента, забезпечено права опозиції. Церкву відокремили від держави. В Мексиці після революції 1910-17 років до влади доступилася нова політична еліта. В умовах формального збереження демократичних свобод в країні встановився режим революційного кауділізму. Каудільо – це вождь. В 1920 році до влади в країні в результаті повстання і наступних президентських виборів прийшов Альваро Обрегон, колишній революційний генерал. Президента Каранса було вбито. Обрегон пообіцяв реалізувати всі ті завоювання революції, що були закріплені в Конституції країни. В умовах відсутності сформованої партійної структури та інститутів демократії, новий президент, опиравшись на широкі верстви населення, яке стало реально отримувати плоди революції. Так селянам передали 700 тисяч гектар поміщицьких земель і була підвищена заробітна плата. Ліберальний реформізм початку 20-х років наштовхнувся на сильний опір правих сил, які були представлені традиційною земельною аристократією. Під їхнім тиском відбувається деякий відхід від здобутих позицій. Так, в Аргентині президент Альверас пішов на компроміс з правими силами, згорнувши проведення подальших реформ, повернення на президентську посаду Ірігоєна і нова хвиля реформаторської діяльності була перервана переворотом генерала Хосе Урібуру, який правив з 1930 по 1932 рік. В Чилі діяльність президента Алесандра була перервана в 1924 році військовим переворотом. Заколотники виступили під гаслом створення сильної національної держави, припинили демократичні реформи і жорстоко розправились з робітничими організаціями. Але натомість запровадили восьмигодинний робочий день, пенсійне забезпечення, укладення колективних договорів. У 1925 році в Чилі знову відбувся переворот.
в результаті якого було відновлено конституційний порядок. Незважаючи на повернення демократичного правління, лідер заколотників Ібаньєс домігся перемоги на президентських виборах і в 1927-31 роках встановив особисту диктатуру. Він у своїх діях наслідував політику Муссоліні в Італії. В Мексиці наступником Обрегона став генерал Кальєс. Він виступив під гаслом продовження революції. За час його президентства між селянами було додатково розділено 3,2 мільйони гектарів землі. Держава під гаслом захисту власного товаровиробника і боротьби з імперіалізмом пішла на конфлікт з американськими корпораціями, особливо з нафтодобувними. Щоб показати революційність свого уряду, Кальєс відважився на конфлікт з католицькою церквою. Внаслідок цього у 1926-27 роках в Україні почали діяти збройні загони крістерос, прихильників церкви, які активно підтримували земельну аристократію. Розумівши, що подальша революційність може завести до нового внутрішнього конфлікту і втрати усіх здобутків революції, уряд Кальєса поступово згортає свою реформаторську активність, повертається до нормального життя, і таким чином революційний кауділізм вичерпав свою історичну місію, забезпечивши поступовий перехід від революції до стабільного життя. Але не всі країни Латинської Америки пережили період ліберального реформізму. Так, в Бразилії кавові плантатори не бажали поступатися владою і що-небудь змінювати. В таких умовах ініціативу в боротьбі за демократизацію життя країни взяли на себе молоді офіцери, тенетисти від португальського лейтенант. В 1922 році вони здійснили заколот у Ріо-де-Жанейро, котрий був жорстоко придушений. Не змирившись з поразкою, тенетисти в 1924 році вирушили в рейд країною. У цей час відбулось повстання у військових гарнізонах на півдні Бразилії, яке очолив Престес. Об'єднавшись з повстанцями з Сан-Паулу, Престес повів непереможну колону країни. За 2 роки вона пройшла 25 тисяч кілометрів, але зрештою під тиском урядових військ мусила відступити у Болівію, де була інтернована. Незважаючи на поразку, рух тенетистів розхитав олігархічний режим і створив умови для демократизації. Ще одним прикладом боротьби проти засилля олігархів і американських компаній стала збройна боротьба в Нікарагуа, яку очолив Сандіно. У події повстання проти земельних олігархів втрутилась США, яка окупувала країну. Однак Сандіно відмовився скласти зброю і з 30 прихильниками розпочав боротьбу проти інтервентів. Повсталі проголосили своєю метою вигнання окупантів, відновлення справжнього суверенітету держави, встановлення демократичної влади.
Заколотники, підтримані народом, оточили столицю. Проамериканський уряд був змушений піти на переговори, і в 1933 році з країни вивели американські війська, а Сандіно розпустив свою армію. Однак плантатори не бажали поступатися владою, Сандіно було підступно вбито, владу в країні захопила родина Анастасіо Самоси, який встановив одіозний диктаторський режим, який проіснував до 1979 року, коли був повалений народною революцією. Збройні виступи в Бразилії та Нікарагуа можна характеризувати як антиолігархічні революції. Ще одним поштовхом до зміцнення курсу на позбавлення залежності від європейських держав і США стала економічна криза 1929-33 років. Вона сильно вдарила по економіці латиноамериканських країн, зменшились надходження від експорту, на складах накопичилась значна кількість сільськогосподарської продукції, яку доводилось знищувати, щоб хоч якось утримати ціни від різкого падіння. Почалось нове піднесення антиімперського руху, значною мірою антиамериканського та антианглійського, що призвело до зближення країн Латинської Америки з Німеччиною та Італією, які суперничали з США та Англією. Але головною метою урядів Латинської Америки був пошук виходів із скрутного становища. Країни Латинської Америки взялися до індустріалізації, яка мала, на їх думку, компенсувати неможливість імпорту машин та обладнання з промислово розвинених країн. Для розбудови власної промисловості місцевому капіталові надавали всілякі пільги. Держава також почала вкладати кошти у розвиток стрижневих галузей народного господарства, що призвело до виникнення державного сектору економіки. Робилися спроби змінити структуру експорту, щоб зменшити його залежність тільки від одного виду продукції. Отже, в Латинській Америці, як і в країнах Заходу, криза призвела до посилення державного регулювання економіки. Але форми проведення перетворень були різними. В Бразилії з ініціативи проведення реформ виступив президент Жетуліо Варгас. Він прийшов до влади на хвилі боротьби з традиційною олігархією, користуючись значною підтримкою населення. В боротьбі за владу і утримання її використовував будь-які способи – від встановлення особистої диктатури до відновлення демократичного правління. Головною своєю метою Варгас проголосив створення могутньої і сильної Бразилії. Всі його дії були підпорядковані цій меті. За роки правління Варгас у Бразилії здійснив індустріалізацію, увів протекціоністські митні закони.
У соціальній сфері було запроваджено страхування і трудове законодавство, введено восьмигодинний робочий день, визначено розмір мінімальної заробітної плати, пенсії і відпусток. В зовнішній політиці лавірував між США і фашистськими країнами. Зрештою, Бразилія вступить у Другу світову війну на боці антигітлерівської коаліції. В Аргентині курс на імпортозамінну індустріалізацію здійснювались в умовах воєнної диктатури. Проте економічної незалежності країни не вдалося досягнути, хоча Аргентина і стала аграрно-індустріальною державою. В Чилі схожі реформи провів уряд Народного фронту на чолі з президентом Агіре Серда. Найбільш ґрунтовні перетворення здійснили в Мексиці президентом Ласаро Карденасом. За час його правління було покінчено з пануванням латифундій, націоналізовано залізниці та нафтову промисловість і утвердився демократичний устрій. Важливою політичною подією 30-х років стала революція на Кубі в 1930, 33, 34 роках, в результаті якої було повалено диктатуру Мачадо і проведено цілий ряд демократичних та соціальних реформ, обмежено вплив іноземного капіталу. Ініціатором таких змін був Антоніо Гітерас, але перетворення не були доведені до кінця. І внаслідок перевороту сержанта Батісти до влади в країні прийшли праві сили на чолі з Батістою. Період 1920-30 років позначилися у декількома міждержавними конфліктами, які були зумовлені невизначеністю кордонів у важкодоступних регіонах. Такі зіткнення мали місце між Перу і Еквадором, Перу і Колумбією, Перу і Чилі, Чилі і Болівією, Парагваєм і Болівією. Найсерйознішими стали збройний конфлікт між Перу і Колумбією, Летесінська війна 1932-34 років, в якій Перу зазнала поразки, та між Болівією і Парагваєм війна Чако. Свою назву війна бере від пустельного регіону на кордоні двох держав, де були знайдені поклади нафти. Болівія, яка ретельно підготувалась до війни, так і не змогла здолати Парагвай. Втратила нафтоносний район і не отримала річкового шляху до виходу до Атлантичного океану. А як же в регіоні складалися відносини з США? З кінця 19 століття, особливо після американсько-іспанської війни 1898 року, щодо країн Латинської Америки США застосовувала політику великого кийка, дипломатію канонерок і дипломатію долара. Американські війська неодноразово здійснювали збройні інтервенції в країні регіону. Так, в 1915 році американські збройні сили вторглися в Гаїті, в 16-му в Домініканську республіку, в 16-му і 17-му в Мексику, в 17-му на Кубу, в 18-му Панаму, в 19-му Гондурас і Коста-Ріку, в 20-му Гватемалу, в 24-му повторно в Гондурас і в 27-му Нікарагуа.
Американські монополії експортували природні ресурси – нафту, мідь, олово, деревину. В деяких країнах політичне життя цілком оберталось навколо представництва якоїсь могутньої американської компанії. Так, United Fruits повністю панувала в Центральній Америці. Посилення антизахідних, особливо антиамериканських настроїв в країнах регіону, змусило США скоригувати їхню політику в Латинській Америці. Президент Рузвельт заявив, що США проводить політику доброго сусіда і не здійснюватимуть інтервенцію, хоча в 1933 році США вивела свої війська з Нікарагуа. США стала покладатися на розвиток міжамериканського співробітництва на основі рівності. Така політика сприяла послабленню впливу Німеччини та Італії в Латинській Америці, створила умови для участі країн цього регіону в Другій світовій війні на боці антигітлерівської коаліції. 19 латиноамериканських країн оголосили війну Японії, Італії, Німеччині та стали членами Організації Об'єднаних Націй. Реально ж взяла участь у війні лише Бразилія та Мексика. Таким чином, ми бачимо, що латиноамериканські держави в міжвоєнний період розвивалися доволі неоднозначно, і ключова боротьба була між диктаторськими режимами і демократичними перетвореннями. Вони не закінчуються Другою світовою війною, вони продовжуються і в другій половині ХХ століття, про що ми будемо казати в майбутньому. Домашнє завдання: я пропоную вам почитати підручник, а також виконати завдання з підручника. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.